Thank you, Guru Maharaj. Can you please tell how to keep Srila Prabhupada in the center? And which aspects of keeping Srila Prabhupada in the center are meant? What does it mean to keep Srila Prabhupada in the center? We are loyal to him, his mode of preaching, his books, his temples, his birthday. Це означає бути вірним, що є прохопаді, вірним його книжкам, вірним його настрою проповіді, вірним його храмам, вірним його мурті. Це означає тримати що в центрі. Так само, як жінка стає, стає прославленою, коли вона дуже є снотливою і дуже є вірною своєму чоловікові, як, наприклад, Гадгарі. І вона одружилася з Гітараштрою, і, може, він не був якимось ідеальним чоловіком, але вона завжди була вірна йому. І через це вона вирішила, що вона вирішила, що вона вирішила, що вона вирішила, що вона вона вирішила, що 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 вона вона завдяки цій своїй вірності стала реалізованою і в кінці свого життя досягла досконалості. So we can also if we Ми також можемо стати досконалими, якщо залишатимемося вірними Шрілі Прабхупаді. І настрою Шрілі Прабхупаді. Як Прабхупаді був, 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 настрій щиро прокопаний, був проповідувати. But some people think, no, I'm not interested in preaching. Let the world go to hell, I want to save myself. Але ми можемо подумати, я не зацікавлений у проповіді, хай світ котиться в пекло, а я буду спасати себе. Probably the good word to always preach. Але настрій щиро прокопаний був завжди проповідувати. I told this story, when I came once <coughs> я вже розказував цю історію, якось я зайшов до кімнати, чий лепа в моя куря. у нього був асистент У мене все як із сусід був асистент. The so, boy came in uh, and probably sitting near, he was reading Krishna book. І я зі своїм асистентом зайшов в кімнату, і чий Прабхупада сидів і читав Кришна бук. Я повернувся до моєї асистенти і сказав, бачите, Боже, він читає Я звернувся до слова асистента, тільки подивися, Шиле Прохопада читає Кришна Бог. І як Боже сказав, він казав мені. Боже, казав мені. І знаєте, що Шиле Прохопада тоді сказав мені? Що Не пам'ятаєш, що він сказав? написав Кришну, так? Він сказав, що це Кришна, який написав цю книжку. No he said. Yes, always preach. Ні. Він сказав так. Завжди проповідайте. He saw that I was preaching to my assistant by telling C probably reading his own book. <laughs> тобто він побачив, що я проповідую своєму асистенту. Вказуючи oh. йому на те, що його прохопада читає свої шнички. Тобто на своєму себе в розумі він зразу дуже швидко це помітив. Він помітив мою малесеньку проповідь своєму асистенту і одразу почав її розмухувати. Він сказав, завжди проповідай. І таким був його настрій до останніх його днів перед смертю. Він надихав нас, а також нас е давав нам покоряння, е давав нам зауваження, робив нам зауваження. Він не думав про те, щоб вже відмовитися від проповіді і просто зайнятися своїм спасінням. До останнього дня він переживав і допомагав нам рости. Preaching means you show your appreciation for the preacher or for the message of the Lord, and sometimes show your displeasure that they're deviating. Тобто проповідь це коли ви виказуєте свою повагу до слів Господа, а також ви деколи робите зауваження іншим. І він це робив навіть на своєму смертному одрі. Він з одного боку надихав нас, а з іншого боку, давав нам зауваження. Чи є ще питання?